Усім привіт! З вами Serafim. І сьогодні ми будемо грати ігру під назвою Among Us. Ми будемо грати з моїм другом Адріаном. Його канал буде в ссылці. Він мені зараз скаже код, і ми заходимо до нього. Ми вже зайшли, я такий полісмен. Мій друг, він Юмі Джус. Він там внизу корабля, от такий шляпою. У нього ще розбитий екран. І тут треба, щоб набралося 15 ігроків, і щоб оцей командир лобі вже почав грати. І ми всі запустимося. Вже 15 і ожидаємо владельця. 2, 1. Все, ми запускаємося. А, я член екіпажа, ладно. Тут буде три предателя. І тут треба виконувати задання. Задачі такі. Так. Ми бігаємо тут. Нова гра, і я вже предатель. Так, я призрак. Все. Тут можу когось вбивати. Так, біжимо тут. Так, треба зараз когось, щоб один був. О, зі мною мій челік. А, він його вже все. Зараз буде голосування. Хтось нажме на червону кнопку. Все. Тут чаю. От зі мною оцей коричневий челік з німбом і з маскою. А, вони думають, що це я. Я видел. То це другий був, не я. Скоріше всього, мене зараз кікнуть. Я напишу ні. Ладно, наверно, це мене кікнуть. Не знаю. Напишу водила. Да, зараз мене, скоріше всього, кікнуть, я водила напишу. Да, мене кікнули. Ну, я то був предателем. Член екіпажу, Serafim. Тепер я цей челік. Тут можна політати, подивитися.
Все, ми виграли екіпажі. А, пораження? Ну ладно. І в мене вже четвертий уровень. Зараз ми ще раз перезайдемо. Та ну, я не хочу, жовтий візьму. Тут чекаємо, поки набереться. Тихенько. І хто я? А, член екіпажа. Ладно, цікаво, хто. А, я панікер. Ну, це такий самий, як член екіпажа. Мене вбили. І це оцей з маскою. Пчолка. Чи попочка? Ні, попочка мене вбила. Ми програли. І тут дата попочка була. Так, п'ятий уровень. І зараз мені Адріан скаже код.
Так, я член экипажа. Учений тут. Так, я хочу кікнути Пікмі Пока, він мені взагалі не нравится. Я щось думаю, що він. А, Лілов. Так, о, він був з предателів. Ладно, далі біжимо тут виповняти квести. Мене кікають. Все. Ну ладно, будемо зараз літати, дивитись.
На цій ноті ми будемо вже закінчувати. Пишіть у коментарі, чи ще хочете бачити такі відео про Among Us. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь. З вами був Serafim. Усім пока-пока!